Вже п'ятдесят один відсоток американців невдоволені президентством Дональда Трампа. Про це повідомило агентство Reuters. Зазначено, що після інавгурації рівень несхвалення Дональда Трампа становив сорок один відсоток. Однак за місяць показник зріс. Основна причина падіння рейтингу – невдоволення економічною політикою нової влади. Багато американців стурбовані заявами республіканця про можливе запровадження нових тарифів на імпорт, що може призвести до економічної нестабільності, підкреслює Reuters. Але ж це доля кожного політика. Після обрання одразу все йде на спад. Ну,
Ну, не прям же ж так різко. Ну, місяць, фактично місяць пройшов після інавгурації, якби.
то вже інше. Ну, а мало три. <laughs> Перших там скільки, сто днів дається, да?
Сто днів, так.
Карт-бланш.
А далі поговоримо так само і про санкції, які, які Євросоюз запроваджує проти Російської Федерації, готуючи шістнадцятий пакет антиросійських санкцій. Є С впроваджує поступове ембарго на певні види алюмінієвої продукції російського походження. Про це повідомляє Financial Times. Також, за даними видання, обмеження торкнуться сімдесяти трьох танкерів тіньового флоту і тринадцяти банків Р Ф. Щонайменше десять із них будуть відключені від SWIFT. Крім цього, до пакету увійшли вторинні заходи проти компаній, які допомагають Кремлю у війні проти України. Також рішенням Є С розширили чорні списки персональних санкцій із забороною на в'їзд та блокуванням усіх активів для визначених осіб із Р Ф. Посилення санкцій одноголосно схвалили представники всіх двадцяти семи країн Є С, а остаточно затвердити його належить лідерам країн Є С.
Президент Євроради розпочав консультації з лідерами Європейського Союзу щодо підтримки та гарантій безпеки Україні. Проте планів щодо позачергового засідання Європейської ради немає. Про це журналістам у середу в Брюсселі повідомив високопоставлений чиновник Є С. Водночас президент Європейської ради Антоніу Кошта зазначив, що на основі е, цих консультацій буде прийнято рішення щодо подальших кроків.